День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ сьомий. Прокинувшись на світанку запланованого дня, Кучерявчик збагнув, що щось тут не так у рідному дуплі. А що саме, сказати не міг. Всі спали, це так. На дворі вже сходило сонце, теж так. Захований для раннього сніданку лісовий горіх на місці, ну, вже в кучерявчиковому животі насправді. Але й це так. То що ж не так? І тут, у дірці на виході з дупла, чорним силуетом проти кволого ще світла постала вона, Манюня, мала й непереможна, перегородивши, власне, вихід у світ авантюристові Кучерявчику. То он воно що не так, зрадів був Кучерявчик, ти не хропіла. Лице Манюні залишалося незворушним. І тіло теж, вона просто стояла і не рухалася, повністю перегородивши Кучерявчикові вихід. Що? Не міг второпати Кучерявчик. Що ти хочеш? Аби я нікуди не йшов? Та ж я повернуся, дурненька. Він спробував було погладити її по голові, але Манюня клацнула гострими зубками. Не займай. Що за телячі ніжності? Ми ж білки, а не корови. Манюню, спробував протиснутися повз неї Кучерявчик. Ну, Манюню, ну пусти. Манюня похитала головою, а відтак тицнула великим пальцем просто собі в слюнявчик на шиї. Мама білка, як завжди, забула його зняти ще після вчорашньої вечері. Потім тим же пальцем тицнула в лице Кучерявчику, а відтак і в світ широкий, в сенсі на вихід з дупла. Кучеряве більченя зітхнуло. Нічого не вдієш, Манюня піде з ним.